Відбувається активна співпраця між Бродівським районом Львівської області та Білокуракинським районом Луганської області. З цієї нагоди ми поспілкуємось із заступником голови Бродівської районної ради Вірою Підгрушною. Отож, Віро Семенівно, як зародилася співпраця між громадами Бродівського району Львівської області та Білокуракинського району Луганської області?
Як зародилася, я з самих початків не можу розповісти, тому що і сама ідея співпраці зародилася швидше за все між головами обласної ради Олександром Ганущиним і головою Луганської обласної адміністрації Юрієм Гарбузом. В рамках тієї співпраці, яка була підписана у липні місяці дві тисячі шістнадцятого року, вже на підставі тієї співпраці між областями була укладена угода між Бродівським районом та Білокуракинським районом. І на підставі тієї угоди, угода була підписана, що в нас іде обмін і у сфері освіти, обмін у сфері культури і, надіюсь, обмін у сфері медицини.
В яких напрямках відбувається ця співпраця?
На даний час вже відбулося в напрямку освіти та культури. Освіти можу єдине, що сказати, що чому освіти? Тому що дітей з Білокуракинської, з Білокуракинського району ми вже мали можливість приймати у нашому Бродівському районі. Вони в нас відпочивали в період різдвяних свят п'яти днів. Ми дітей приймали не лише з Білокуракинської, Білокуракинського району, ми приймали дітей також із Станично-Луганського району Луганської області. І це було в межах освітніх. Минулого місяця наші представники культури Марія Радзивіл своїми колективами брали участь у фестивалі на запрошення Білокуракинської райдержадміністрації.
Розкажіть, будь ласка, про співпрацю між органами самоврядування обох районів.
Тут співпраця найцікавіша, тому що співпраця відбувається таким чином. Бродівська районна рада, представницька влада, Бродівська районна рада співпрацює з Білокуракинською райдержадміністрацією, виконавчою владою. Такої співпраці між райдержадміністрацією Бродівщини і Білокураківщини немає. Рада рада набагато більше співпрацює.
Які плани на майбутнє, аби розвинути мости з'єднання між двома районами, між Заходом і Сходом України?
Плани на майбутнє взагалі грандіозні, оскільки в нас настільки та співпраця є близькою, глибокою, неосяжною, настільки між не тільки освітніми закладами, культурними нашими народними домами і культурою, вона є навіть між сім'ями, оскільки дітей зі Сходу приймали гостинно родини Бродівщини і приймали родини з Суховільської сільської ради. Голова Білокуракинської райдержадміністрації і голова Новоайдарівської райдержадміністрації приймають участь у форумі. Вони є постійними гостями форумів, які організовуються в рамках співпраці, як то Львівщина, Луганщина.
Віро Семенівно, дякую за цікаву розмову.